Виривала. І оту часничини дві молоденьких вирвала. А то цибулька, як бур'ян виривала і повиривалась нечаянно. Це ось пішла вишнів у кума нарвала. Якраз їхала, я його спиталась. Маленьке відеречко, ось таке. Оце ось. Невеличке. Розрішив. Так я й нарвала. А це бур'ян ось. Чоловік хай його знає де, складає. Потім, так сказати, буде прибирати його. Ну, отут такі справи у нас. Це ось мої лілії симпатичненькі. Ох, які красиві. Вже 7 годин, начало восьмого, пора вже йти снідання. І буде і ось вишенька на десерт. А що, він їх не обриває, йому ніколи. А я його спиталась, він каже: "Пожалуйста, я не проти. Якщо хочеш, можеш наривати собі, скільки тобі треба". Ну, звісно, вона мені вся вишня обривати, то не дуже. Я їх люблю рвати. <laughs> Ой. А щоб наїстися де знизу, то можна поїсти, то можна, то й нарвала. А це ось іду. Споришець у нас у дворі. Вон каміння, він ото позасипав камінням, бо хотів асфальтувати ще коли молодий був. А я йому сказала: "Та ні, — кажу, — я люблю, як спориш росте. От як тепленько, гарно літочком, коли роса, виходжу, босенька, походю". Я і в дитинстві таке робила. І вже і в такому зрілому віці теж люблю спориш. І ото його, щоб теж любимо. Люблю квіти. Люблю квіти. Це ось чистотіл даже цвіте. Це <laughs> верстат давнішній. Ну, чоловік он гострий мені, он там в нього терпушки всякі, молоточки, клепає мені сапи, а це ось чистотіл. Не треба ніде, ні в ліс іти, нічого. Вийшла, потрібно.
Така хороша цей той. Отак ось він уже буде і на той рік. Це така рослинка, що не боїться нічого. І цвіте, і бджілки прилітають, є їм роботка. Вон, прилетіла вже зрання. Отак, от сидить яка. Ох, яка бистро там усе робить, набирає пилочку з квіточок. Працює, працює. От такі то справи у нас. От. А оце ж чистотіл, це в кого там такі ж ті проблеми на шкірі. От, то виводите соком. Береш, зламуєш, відламуєш, і там сік такий жовтенький, і ти ним мажеш. Деякі бородавки там ростуть, ще що. Ну, в общем-то, легко виводиться, як літом, і воно є під рукою, ця рослина. Не треба ні по лісам ходити, ніде. Зараз опасно в ліс ходити. Туди заборонено, військовий стан. А дома хорошо, як є, росте. І спориш то теж корисний. Ну, ото ось аж дві чи три їх, та тут їх вже скоро налетить не одна. А то колонка забита, відром накрита, там насос надівав і все, ну, позаленовувалося все. Кажу, почисть, та щоб хоч коли ж поливати рослини. А він каже, та там уже воно так заленовано. Він же то не згодився був, то не до того йому було, а тепер, щоб же ж те, треба людей наняти, щоб почистили, щоб усе. Та й мотор уже хто знає, чи він там який лежить. От, і ото така життя. І таке життя. Оце вам розповіла знову все. До зустрічі!